Доброго вечора, шановні друзі. Доброго вечора всім. Мирного, захищеного вечора. Я, звісно, почну з подяки. З подяки нашим спонсорам. Дякую, молюсь. З подяки за каву. Дякую, дуже приємно, надзвичайно. Це така гра. Ви мене пригощаєте кавою, моїх, е, е, нашу команду. Це, це дуже приємно. Це неймовірно приємна історія. Під відео є посилання, і там можна е, і подякувати за каву, е, кавою, і стати спонсором в YouTube, якщо, і е, поповнити нашу банку, і, е, звісно, що можна ще і е, перерахувати кошти через Paypal. Там теж є посилання на Paypal, і підтримати наш проект можна різними способами. Таке життя. Таке життя. Я дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами у себе на сторінках і в своїх соціальних мережах. Це прекрасно. Дуже-дуже вам дякую. Я запрошую вас на навчання, запрошую вас на марафони, на семінари. Семінар «Безпекові кордони», безпечні кордони, вибачте, марафон по здоров'ю, це четвертий марафон по здоров'ю, два марафони по фінансам, два по парі. І, звісно, <clears throat> марафони можна собі придбати і проходити в своєму режимі. двадцять п'ятого лютого починається четвертий марафон по здоров'ю. І буде е, тривати е, цілих три тижні. Отже, будь ласка, запрошую, беріть участь, оздоровлюйтесь, змінюйте своє життя на краще. Отже, Подякував, запросив і нагадую про підписку на Facebook, Instagram, YouTube, Telegram. І, звісно, мені дуже приємно, коли я бачу, що е, приростає у нас підписка і на Master Oven Stefan Academy U K. Будь ласка, перейдіть по посиланню і підпишіться. Але тепер давайте про тему нашого е, сьогоднішнього е, етеру. Е, вона звучить <laughs> загадково, можливо, можливо, незрозуміло. Але, ви знаєте, досить цікаво виглядають люди, які е, пишаються, переживають гордість від того, що над чим не мають своєї влади. Одному досталося в спадщину багато землі, і той пишається статками, які досталися від його предків. Але це від нього не залежить, завтра він може бути голим. Хтось може сказати, я був тим, я був... Ключове, я був, ти вже ні. Ну, хтось пишається тим, що в нього кудрі, хтось навпаки лисиною, хтось е- пишається блакитними очима. Хіба він впливав на те, що його очі мають такий чудовий колір? Знаєте, аби кінь пишався своєю гривою, але ж він ніякого відношення до краси своєї не має. Або пишався тим, що в нього е, забагато вівса в його яслах, але ж не він поклав туди те ясло. І був би досить смішним той кінь. Да? Но ми ж не коні, ми люди. Ми дивовижним чином гордимося тим, на що ми не маємо ніякого впливу. І саме цікаве, що те, що у нас легко забрати. Здоров'я легко забрати, статки, стосунки, будь-що. І тому будь-яка тварина не хизується своїми можливостями, своїми якостями. Гепард не конкурує з іншим гепардом у швидкості. Лев у силі, буйвол, носоріг у силі не хизуються. Вони просто є, вони просто жиють.
Але ми з вами не є тварини. І чому ми тоді міряємось, в кого більший джіп, автівка, тобто, в кого золотіший телефон, більше на ньому брильянтів, годинниками? Чому нам не мірятися добром? Добром мого серця? Чому нам не порівнювати, хто з нас добріший? Не кудрями своїми. Я вам показав, що можна було бути жирним і можна стати іншим. Досить ефективно і швидко. Я не хизуюсь цим. Я пропоную приєднатися до мене. І це можна, до речі, зробити на марафоні по здоров'ю двадцять п'ятого листопада. Але не про те мова. Не треба мірятися не мускулами, їх можна наростити до певного розміру, який передумовлений нашим, нашою генетикою. Працюючи над цим, я з насолодою дивлюся на людей, які створили своє прекрасне тіло, красиве тіло, рельєфне і все інше. Але в мене ніколи не виникало бажання не працювати над тілом, а чомусь мати такий, такий результат. У мене ніколи це, крім захоплення трудом, вкладеним в себе, в своє тіло, не виникало нічого. Я не хотів конкурувати. Конкуренція не моє. А ми чомусь три українці, три гетьмани. Як так, люди? Чому ми міряємось постійно булавами? Можливо, нам треба в очах один одного побачити добро, побачити того, хто проглядає скрізь ті очі, розкрити своє серце і обіймами обійняти весь світ, себе самого, своїх діточок, своїх предків, своїх нащадків, свою країну, свою планету, свою землю, кожну людину на ній. І пропаде бажання мірятися булавою, будь-чим, бо світ буде сповнений добра, сповнений любові. Отже, мої любі, добра вам, любові, миру, злагоди з собою, мирної ночі вам і вашим близьким.